десять нуль нуль серпневого ранку. Зламаний замок на дачній огорожі, проникнення у будинок та викрадення речей. Спрацювала сигналізація і на місце виїхали правоохоронці. У власниці будинку – шок.
Так, ми награбували, ну, десь п'ять років тому назад, мабуть, але, ну, постійно зникали якісь речі. То в огород зайдуть, то, що ми любимо тут садити, щоб все домашнє своє було. А потім, ну, і чоловік каже, давайте, ну, сім'ї, давайте поставимо під охорону. Ми поставили під охорону, нічого не було, все затихло, все нормально, ніяких крадіжок більше не було. А тепер знову крадіжка. Ну, завдяки охороні я хоч знаю, що вже от потрапили в будинок.
Однак поліцейські охорони заспокоюють – це всього лиш навчання. Цього разу спільно із патрульними слідчо-оперативною групою провели їх у дачному масиві на околиці Ужгорода. Наочно продемонстрували, як відбувається затримання злочинців у помешканні громадян, а також процедуру співпраці.
Щоб ефективно діяти на даній ситуації, потрібна співпраця. Що сьогодні було доведено, для того краще проводити навчання, щоб у реальній екстремальній ситуації був правильність, правильний алгоритм дій в, як у патрульної поліції, так і в Державної службі охорони. Як проходить сам процес? Повідомляється чергова частина Державної служби охорони. Потім повідомляється так же само на підсилення нарядів Державної служби охорони виходить патрульна поліція. В нас прикриваються напрямки руху зловмисників, а вже в вхід в злом, в зломану будівлю забезпечує Державна служба охорони.
Поліцейські охорони запевняють, із сучасними пристроями сигналізації працювати легше, можна оперативніше реагувати на сигнал про протиправні дії.
Викликів на- за, за добу може бути двадцять-тридцять викликів. Оглядаємо будинки, вікна, двері, щоб замки, цілісність замків, оце все, щоб було. Сигналізація, чи спрацювала, чи не спрацювала. Питаємо ще, там, чи датчик руху цей, ну, внутрі, чи хтось є. Оглядаємо об'єкт, якщо виявили сліди взлому, якщо є сліди взлому, зразу доповідаємо, чекаємо підкріплення, ще наряд, там, слідчо-оперативну групу викликаємо, якщо є, ну, зловмисники. І діємо за вказівкою вже старшого, не, не безпосередньо.